Що потрібно робити, щоб з'явилася енергія? Задумайтесь, чи відчували ви коли-небудь, що ваш внутрішній світ вичерпується? Енергія може зникнути, якщо ми не помічаємо, як витрачаємо її на негатив. Але є спосіб повернути цю енергію. Запитайте себе, як я себе відчуваю зараз? Важливо прислухатися до своїх почуттів і зрозуміти, що відбувається всередині мене. Коли хтось починає скаржитися або звинувачувати, то він стає енергетичним вампіром. Але є рішення. Просто перефокусуватися на себе, і тоді енергія повертається з неймовірною силою. Спостерігайте за своїми емоціями. Коли ви відчуваєте радість, це сигнал, що ви дієте в правильному напрямку і ви на правильному шляху. Пам'ятайте, Всесвіт дає нам стільки енергії, скільки потрібно в даний момент. Тож, які кроки ви можете зробити прямо зараз, щоб ваша енергія завжди була з вами? Зробіть щось просте для себе, щоб максимально відчути радість в собі. І пам'ятайте, що у вас завжди є більш ніж достатньо енергії для того, щоб рухатися у своєму напрямку і отримувати задоволення від життя. То що ви будете робити сьогодні, щоб відновити свою енергію? Запам'ятайте важливу деталь. Енергія приходить тоді, коли ми діємо. Яку дію ви готові зробити вже зараз, щоб вивільнити і відчути свою енергію? Бо вона всередині вас уже чекає, щоб ви її звільнили.